Казочка про хмаринки. Високо в небі весело вигравали хмаринки, як малі дітки. Які ті, хмар... ті хмаринки тільки не були, і великі, і малі, і пухнасті, і кучеряві. Їх так багато, і всі вони зовсім різні. Вони де кониками біжать вперед, то табунами тягнуться за сонечком, то човником пливуть, як поважні гості. Жовтооке сонечко, що дружило з хмаринками, завжди їм посміхалося і хотіло, щоб хмарки його наздоганяли. Воно пишалося своїм світлом і теплом і вважало себе самою найголовнішою. Та хмаринки не завжди хотіли наздоганяти сонечко. Їм вже набридло, вони потомилися і хотіли відпочити і десь далеко втекти. Хм, вас так багато, а ви такі ліниві. Ану, наздоженіть мене, мовило сонечко. Хмаринкам це не сподобалося, і вони наздогнали сонечко і заховали його за своїми широкими спинами. З тих пір, коли сонечко сильно припікає і пишається своїм теплом, хмаринки його ховають, посилаючи на землю дощика.